В цьому відео ми говоримо з вами про те, чи може особа з інвалідністю, чоловік, так, виїхати за кордон, і поговоримо про те, що це така за вказівка, що мобілізують всіх, в кого є третя група інвалідності. Правда це чи міф? Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Як ми з вами знаємо, мобілізація вже продовжена тощо, так? І у нас з вами діє закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Є у нас з вами стаття двадцять третя, яка зазначає про те, що право на відстрочку мають особи з інвалідністю, так, військовозобов'язані. Ось ми повинні розуміти право на відстрочку. А ось інвалідність у нас з вами буває першою, перша, друга, третя, так, нічого в цьому плані а, не змінилося. Змінилася лише назва установи, яка видає. Так? У нас є з вами інвалідність строкова і безстрокова. І ось відповідно до закону України по статті двадцять третій, так, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію не підлягають мобілізації особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Однак для цього треба оформити а, цю відстрочку. Яким чином? Ви заходите, наприклад, в резерв, так, а, і о, оформлюєте собі відстрочку, і, мабуть, через хвилин п'ятнадцять вона у вас буде. Ну, окей, можливо, там протягом одного дня, в залежності від навантаження, так, на систему. Тобто найголовніша задача, якщо ви маєте групу інвалідності, це оформити відстрочку. Тому що я знаю багато випадків, коли не, не бажають її оформлювати, не бажають встановлювати резерв тощо, а, там, не бажають йти до, до Т Ц К. Якщо ви не бажаєте оформлювати через резерв, то ви можете це зробити через ЦНАП, подати заяву на відстрочку, вони вам її навіть згенерують, подати своє пенсійне посвідчення або довідку, так, або висновок експертної установи, якщо у вас нова інвалідність, і прохати надати вам відстрочку, тим паче вона буде надана вам до завершення мобілізації. Тобто найголовніша задача так оформити цю відстрочку. І так само ви, коли вас, наприклад, зупиняють під час перевірки військово-облікових документів, пред'являти не тільки так вот, резерв, так, а в тому числі і пенсійне посвідчення, так, або, наприклад, довідку, в якому написано, що ви маєте групу інвалідності. Особисто я була завжди свідком того, що коли бачать, що група інвалідності, а все, до побачення, так, дивляться лише на одне, що вона дійсно чинна, ця група інвалідності, тобто вона там не закінчилася так рік тому або, наприклад, вчора, тобто на період дійсності. Тому, якщо у вас є відстрочка оформлена з першої або другої, третьої групи інвалідності, вас не можуть мобілізувати. А, можливо, мене зараз захейтите, то що так, однак, чесно скажу, ну не бачила таких я випадків, невідомо. Я завжди кажу, те, що вам там хтось щось сказав, передав, ви повинні розуміти. Ми не знаємо з вами контексту, так, про цю третю групу інвалідності. Можливо, вона була тимчасова, можливо, не пройшли переогляди, можливо, людина так ось не пройшла своєчасно переогляд внаслідок так саме оцих ось реформ. Так, пам'ятаєте, там були моменти стосовно того, коли що проходити. Можливо, ми не знаємо про те, що не було оформлено це право на відстрочку, чи були ці відомості, чи немає. Тобто ми не, ми не були в цій ситуації, ми не можемо це оцінювати. Тому треба себе першочергово так безпечно почувати. Тобто це оформити відстрочку, так, мати, і мати ще й докази того, що у вас є група інвалідності. В разі, якщо є якась певна так, вже е, така конфронтація відбувається між вами і працівниками Т Ц К, так починають мобілізувати за цих ось так обставин, то ви повинні розуміти, так, що ви не погоджуєтесь на добровільну мобілізацію, можливо, ви погоджуєтесь, так, тому що е, мобілізувати можна, однак лише за вашою добровільною згодою. Ви це повинні письмово зафіксувати, так, зафіксувати звернення на Міноборону тощо. А, головне – убезпечити так себе, для того, щоб потім ви змогли доказати, що можуть такі от бути а, випадки. А, тому, коли при мені постійно так там перевіряли документи, все було окей, чесно скажу. Можливо, є якісь моменти, тощо, не знаю, не можу сказати. Однак завжди ми говоримо про контекст, ми не знаємо, що там з вами відбулося, так, і не можемо одразу казати, що це все якась є вказівка тощо. Стосовно так само перетину кордону. Правила перетину кордону, так, затверджені постановою ка ем у п'ятдесят сім, ми з вами знаємо чітко. Там так само прописано військове зобов'язання, так, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо є перша або друга, третя група інвалідності, можуть безперешкодно перетинати кордон. Єдине, ви повинні розуміти, що ви не повинні перебувати в розшуку, у вас має бути військово-обліковий документ в електронному форматі, так, при собі, щоб можливість пред'явити. І, звісно, оформлена відстрочка і докази того, що у вас є ця група інвалідності діюча. І, будь ласка, перетинайте кордон. Так само, як мені відомо, в усіх випадках перетин кордону був успішний. Так, перший перетин, можливо, може там буде до вас ставити питання, трішки буде довше, будуть перевіряти документи. Однак і далі буде набагато простіше, у всіх успішно все окей. І підсумовуючи, що можу сказати, нічого не відмінено стосовно першої або другої, особливо третьої групи інвалідності, як все було, так і залишилось. А ваша найголовніша задача – це оформити відстрочку і мати завжди при собі докази того, що ви маєте цю відстрочку, так, і відповідно докази того, що у вас є група інвалідності. І найголовніше, так, обезпечити себе, бо закон завжди на вашій стороні, якщо ви самі його дотримуєтесь. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.